Після того, як дід вистрелив Джесі, вона стала дуже сумною, розуміла, що тепер не може дзявкати, адже від неї поїхав її вірний друг, онук діда й баби. Виїхав далеко, і Джесі залишилася без нього. Дід і баба дивилися на свою собачку. Вони були вражені, як же вона змінилась. Джесі більше не бігала за кістками, не сиділа за вікном і не виявляла радості, коли приходили додому дід і баба. Вона просто лежала в кутку, зігнувши хвіст, і дивилася на цей світ великими похмурими очима. Дід і баба розуміли, що це не діло, хто ж буде їх захищати, під вікном дзявкати. Тож вони почали шукати спосіб направити Джесі на правильний шлях. Якщо я перетворюся на собаку, підпишіться на канал.